Вітаю всіх! Сьогодні поговоримо про безпеку в інтернеті та про правила безпечного знаходження у віртуальному середовищі. Інтернет – це цікавий та захопливий світ, який дає змогу ділитися з іншими своїми думками та враженнями, спілкуватися з людьми в різних кінцях світу, дізнаватися про світ цікавого, грати в ігри. В інтернеті можна вивчати мову, попрацювати з довідковою літературою, знайти цікавий реферат, дізнатися про важливе відкриття. Але варто завжди пам'ятати про безпечне користування ним і про існуючі ризики. Щоб їх уникнути, потрібно знати правила безпечного користування інтернетом. Ви маєте з насторогою ставитися до незнайомих людей, не виконувати їхні прохання, не ділитися з ними фотографіями, ігнорувати запрошення на зустріч. Отже, ніколи не спілкуйтеся з незнайомими людьми в інтернеті. Завжди розповідайте рідним про те, що ви бачите в мережі, з ким спілкуєтеся. Ваші рідні – це найкращі друзі. Не розповідайте в соцмережах про отримані подарунки. Ніколи й нікому не розповідайте про роботу своїх рідних і про себе. Нікому не надсилайте своїх фотографій. Не ходіть на зустріч з друзями, з якими знайомитеся в інтернеті. Які ж існують загрози в інтернеті? Неправдива, неповна та невчасна інформація в інтернеті може нанести шкоду насамперед дітям і підліткам. Ви можете не знати, яку інформацію можна викладати в мережу, а яку не варто. Інколи ви не можете правильно зреагувати на матеріали з мережі з різних причин. Безпека в інтернеті стосується передусім захисту життєво важливих інтересів людини. Давайте розглянемо типи загроз в інтернеті. Перше – це особиста безпека. Загроза отримання недостовірної чи неправдивої інформації, що наносить шкоду здоров'ю людини. Формування інтернет-залежності, спілкування з небезпечними людьми, залучення до виконання протиправних дій. Друге. Безпека інших. Матеріали, існування та використання яких може стати причиною посягнення на безпеку людей. Це шахрайство, кібербулінг. Третє. Це загроза витоку персональної інформації, розголошення персональної та конфіденційної інформації, загроза зараження комп'ютерними вірусами різної категорії, небезпека завантаження програм зі шкідливими функціями. Розглянемо основні правила безпечної роботи в інтернеті. Не давайте нікому своїх паролів. Не надавайте особистої інформації поштою чи в чатах без гострої потреби.
Не реагуйте на непристойні та грубі коментарі, адресовані вам. Повідомляйте про ситуації в інтернеті, які вас непокоять, погрози, файли певного змісту, пропозиції. Відмовляйтеся від зустрічей із випадковими людьми, з якими познайомилися онлайн. Не діліться своїми фото з незнайомими людьми. Не повідомляйте інформацію про кредитки батьків чи близьких людей, номер картки, термін дії та таємний код. Не викладайте фото квитків, на яких видно штрих-код чи Q R-код. Не скачуйте та не встановлюйте невідомі програми за посиланнями, навіть якщо їх надали друзі. Установлюючи перевірені програми, контролюйте, щоб на комп'ютер не додалися небажані програми. Не переглядайте інформацію за невідомими посиланнями. Друзі, які ними діляться, можуть не підозрювати про загрозу. Не відкривайте лист спам, він може містити вірус. Отже, дотримуючись цих правил, ви значно підвищите свою безпеку під час використання інтернету.